Вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одещини, з Бесарабії. Я Скульниченко Анжела. Ви вже дивилися, як ми робили цей ставочок. Сьогодні чоловік дофарбовує вже його. Ну, це так, по першому. Це перше фарбування. Зафарбовуються всі щілини, всі шпаринки, всі дірочки, все-все-все проходиться добре. Це написано фарба акрилова для фасадів. Ось. Ми купили колір, додали трошки, щоб воно геть не було біле. Ну, потім, як я буду далі це фарбувати, покажу. А поки ось перший етап уже майже закінчився. Ще ось чоловіку трошки залишилось. Колір добираєте самі потім. Є багато фірм різних, бо це така, як я говорю, перша обробка. Просто проходиться все щільно, щільно щіткою, щоб добре-добре фарба зайшла у всі шпаринки. Отак. Називається фасадна фарба, вірніше, фарба акрилова для фасадів. Я коли перший ставочок фарбувала, була друга фарба. Зараз ця, <clears throat> саме головне, щоб вона була для фасадів, не кімнатна. Чоловік заодно приймає ванну. <laughs> Далі буде.